Дидактична гра «Впізнай дерево за описом». Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Впізнай дерево». Я вам покажу тінь, а ви повинні вгадати, яке це дерево. Готові? Тож починаємо. У цього дерева білий стовбур із чорними рисочками. Гілочки тоненькі, листочки зелені, схожі на крапельки. Що це за дерево? Правильно, це береза. Навесні з'являються довгі сережки, а влітку листя ніжно шелестить на вітрі. Це дерево росте на лугах, біля річок або в парках. Береза може сягати до двадцяти метрів заввишки. А тепер спробуйте вгадати, яке дерево сховалося за цією тінню. У цього дерева міцний товстий стовбур, кора сіра й груба. Восени під деревом можна знайти жолуді, а листочки широкі, з хвилястими краями. Молодці! Це дуб. Він росте в лісах, парках і на галявині. Це дерево може досягати тридцяти метрів і живе багато років. Найстарший дуб знаходиться на Рівненщині. За різними ознаками його вік становить від тисячі років. А ще є дуб-чемпіон на Закарпатті, Запорізький дуб та дуб Грюневальда у Києві. А у цього дерева тонкий стовбур і довгі гнучкі гілки, які часто звисають донизу. Листочки вузькі та подовжені, ніби стрічечки. Малята, що це за дерево? Так, це верба. Вона любить рости біля води, ставків та річок. Дерево не дуже високе, приблизно десять-п'ятнадцять метрів, і має ніжний, спокійний вигляд. А що за дерево тут у нас сховалось? У цього дерева рівний стовбур і багато гілочок, листочки маленькі, а восени на ньому з'являються яскраві червоні ягідки. Так, це горобина. Це дерево можна зустріти в садах, парках і біля будинків. Висота сягає десять метрів. В Україні горобину вважають символом краси й оберегом від зла. А ще це дерево лікувальне, з його ягід готують напої, які допомагають при застуді, зміцнюють імунітет і додають сил. Листочки цього дерева – це зелені гострі голочки, які не опадають, а узимку його прикрашають до свята.
Правильно, це ялинка. У неї прямий стовбур і гілки, що ростуть ярусами від низу до верху. Це дерево легко впізнати за запахом смоли та лісу. Ялинка часто росте в українських Карпатах і лісах. Висота сягає до тридцяти метрів. Зимою її прикрашають до свята. Молодці, дітки, сьогодні ми гарно попрацювали. Тож бережіть себе та до нових зустрічей!